Які в нас люди, ма, добрий день, Галя.
Слава Ісусу.
Намарафетилася, прийшла красоточка до нас.
Це є ви.
Каже, дай Сергій мені тапочки. Дав Сергій, дав.
Да, дав мені два тапки.
То раз, що ви розуміли, Максим, бачите, два, два лівих.
Ні, то не так. Я вам скажу тако, отого, чуєш, отого, то ніби є нове.
Ні, та то в тебе дві ліві, то я тому й дав. Mm.
А то, то якесь розшлапане, якесь курва ніяке. Ну, але що дали в тому?
То трошки розношене.
Що дали в тому хожу? Відданицю, вбирайся тепліше, на дворі холодно.
Та я жилетку візьму, там, де яку куртку?
Кур.
У мене всі куртки спаковані, в мене нічого немає.
Ми ж завакумували все.
Кавалер, правильно, не розваковуй, не розваковуй, черту себе.
Розвакумовий.
Мені по барабану.
Розвакумовлю.
Стань, ви знаєте, кавалерка, по правді скажу, вона похудала. Мене вже навіть трошки, знаєте, так і жаба підтискує, знаєте.
До Сергія лице.
Ну, але я сі тримаю.
Та то може просто одяг.
Вона каже, та що ти ліпиш? Ти що я, курва, не бачу, по тобі цицьок не було, тепер взагалі їх немає. Якось талія, курва, намалювала, звідки вона сі взяла, не знаю.
Та вона в мене завжди була.
Я їй... Та яка та... Хто тобі таке сказав? Та плюнь тим людям в очі, що ти сказала, що
Талія в мене...
То ти не виділа просто.
талію має. <laughs> Я, я закритими, я за закритими очима дивилася.
Ти просто мою талію не бачила.
Хто?
Люди мені кажуть, що Галя не розуміється, в мене талія є і все в мене все.
Ні. Хто тобі каже, що це є талія, плюй їм в очі. Не треба мені.
Та то пахне, ладно.
Ну, а ти йо-моє, мав.
Не треба, в мене є. Що не чуєш, як...
А, в тебе є добре. Дивіться, як намарафетилась, ну не марати, не марати.
Та файно, файно.
Яка чого мені не принесла близько, я б теж спробувала.
До речі, то хіба на камері так виглядає, що
Гарний колір.
Що, що?
блистить.
Блиск тобі принесли, посилання залишила, зайди за зіло теж.
Де їдеш зі мною на модну каву? О, тільки я з тобою не
Ні, я буду.
О!
сідаю за кермо. Я той, я той, я той стрес не можу ще раз пережити.
Та ми двома будемо, ти одну, я другу. Ну давай, але ти знаєш, парку, паркуємося так, якщо я не зможу випаркувати, щоб ти випаркувала. Знаєш, у мене трошки проблема, знаєте. Каже, ні.
Ти не переживай, то у всіх. Водій норм, ну, кожному водію потрібен стаж. І потрібно їздити.
Я, в мене трошки
Як ти будеш їздити, будеш мати стаж, будеш нормально всі. Що думаєш, зразу всі стають, всі гарно паркуються, добре їдуть чи що? Що ти мене міряєш?
файний костюм, бо ти худенька в тому костюмчику.
Та я...
Кавалерочка, візьміть на замітку. Хто хоче бути худенькою, здаватися, купити такий ладний костюм.
Ні, він просто реально модний, мені дуже подобається. А ти бачила, яку я вчора плаття брала прозоре оділа?
Бач, я ж дзвонила на те, що не плакала.
Вона аж припухла, я сама припухла, що я таке виставила.
В трусах і в лівчику, і тако, і собі.
Стидоба.
Але саме я сі дивлю, курва, сі передивлю, я пусто. Курва, там в неї фігура, я то звідки та фігура взяла? А що означає, що скинула пару кіл?
Та нічого я по вазі, я нічого не скинула.
Та, ви розумієте, вона ніколи не важиться, би хтось видів. То для неї є табу. Але якщо в неї не йде вага, в неї йдуть об'єми, то я вже точно знаю.
А Сергію щось там не подобається.
Не подобається, бо він розкабанів, курва, він же як паце
Ага.
Та де?
стало таке, таке лють.
Я тобі показував, що я...
Нічого він не як пацієнт.
Я си поклала.
Все, ми, коротше, їдемо з Галею на каву. Так?
Шуруйте.
Та-та, ти їдеш перша, я за тобою.
Добре. Що?
Що, дорогу буде показувати, чи що?
Ні-ні, я їду перша, ти за мною.
А я вдіваю жилетку, так?
А залежить, а, ми боремо. Я не знаю, ти вбирайся.
У мене є...
Ти вбирайся теплесенько.
У мене...
Файно, файно ти сестра.
А я не знаю,
Де?
Ти мене любиш?
що пасує.
Що?
Що, що?
Що то? <laughs> Що у нас тут за питання? Ти її любиш, любиш?
Яка ти мене любиш, а він тако.
То ми тебе всі любимо, то ти наша сестра. Отако пасує.
Та ти вже раз відповідала, десять разів ти питала, ти мене
<laughs>
Та я не розуміла, до кого то було.
любиш, ти до кого говориш? Ти до кого?
Як мені в тій жилетці?
Файно, файно.
Супер, футболка біла.
Та елегантно.
Ні, реально файна.
Що, прикалуєтесь?
Та серйозно?
А, та вона так питає, Галя, вона так питає просто, щоб потім зняти і сказати, що ви
Я тако все маю.
Ні, ну в мене просто лишилась та біла куртка, а та біла, напевно, що не пасує, чи пасує?
рагулі.
Чи жилетка нормальна?
Я більше коментарів не
Хочете, я вам нині,
Коротше, я йду в жилетці.
лишаю.
По холоду.
хочете, я вам нині рулет приготую?
Спечеш?
З маскарпоне.
Хочу. Але без горішків.
Угу.
Всі гімна не їжте ніяку рулету, курви. Я ще той з крекеру села пам'ятаю.
Ти ще
Я
Вона тобі.
його не забула?
вам, кур- я вам курва за...
Чуєш, вона тобі фігуру хоче підкоригувати.
А до речі, ми можемо рулет сьогодні спекти. Я зараз...
Ні, ні, я спечу.
То прийди сюди, тут спече. У нас є тістоміс.
Ну.
Я якого шляка е, переходила на квартиру, де духовка є, бо того рулети пекти.
О! Та ти не собі не уявляєш, як тістомісом прикольно.
Та з нами цікавіше. Та давайте ви щось спечіть мені, а я вам.
О, я сьогодні теж щось спечу.
Що?
То грибе.
Спечіть кекс. До речі, спечи кекс дуже легко пекти, в збережених є рецепт. Ти кекса мені половину, я ти пів рулета дам.
Ну, чого ти пів, пів кекса маю?
А чого я тобі пів рулета маю дав?
А нахер мені твій рулет, якщо я кекс печу?
Поцілуй мене з маскарпоне, з полон...
Ні, рулет буде файний, з маскарпоне, з полуницею.
книжка.
А може з персиком теж.
Ну я подай, а тут
Що, що?
Може з персиком зробити.
Ну, та напевно, чи куру на персики тратиш.
ананас, у нас ананас є.
Я маю ананас.
Ну, з ананасом роби.
Такий сконсервований?
Так.
Так.
Я маю.
Роби з ананасом.
Нормально в мене на голові.
А у мене?
Та ти така худа.
Знаю, я вчора казав, що ти.
А знаєш що?
Я вчора казав, що ти в нас трохи якийсь цей. Е-е.
Єбано, да.
А то я дивлюсь, ви дві такі.
Та, ну, то ми дві сестри.
Бо Галя тут поправ волосся, ти що?
Давай я тобі зараз тим Дайсоном випрямлю його, хочеш?
Я не хочу.
Та то хвилина роботи.
Я не хочу витримати.
Йой, ти...
Слухай мене, воно зараз в мене і так покудовчить. Я не хочу.
По, по що, по що?
Та нічого в тебе не покудовчиться.
Покудовчить.
Дай, я й зараз її зроблю.
Я не буду все.
Та відстань з цим Дайсоном.
Та я не буду.
Ну ти покажу один раз.
Чи ж курва має Дайсон та й сі хвали, як не знати, що дати.
Якась дитина.
Та вже все, всі побачили, добре, ти маєш Дайсон.
Та при чому тут я хотіла її файно зробити?
Я собі на день народження теж куплю Дайсон.
То я тобі подарую.
Дайсон?
Я, Сергій, скинеться Аркадій.
А. Чує, ти там вже лупаки сі витріщили.
Йому, йому така ідея не сподобалась.
Я щось взагалі не розумію, вона сама.
Чуєш, йому це, йому це сподобалось, вона се сама купить на день народження.
Чуєш, то вона так розпирає, та я можу подарувати, то мені проблеми немає.
Та я жартую. Ні, ти знаєш, я, я ти так по правді скажу, мені щось ж, ж- жилку кошти тратити.
Ні, та дивись, вона, вона працює файно. Реально дорога техніка, вона працює.
Давай, Курлєва, йдемо, бо зараз ще дитина, не дай Бог, прийде, не хочу, би він нахапався від мене. Що трошки...
Чого нахапався?
Та я ще трохи хворий.
Ой.
Та що ти думаєш, що я що?
То не нахапаєшся, не переживай.
Коротше, ми їдемо.
Що моя королева сюди сам.
Це шуруйте.